Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку канал CryptoCapital. І сьогодні ми з вами будемо розбирати теснет від Scroll, останню стадію. Я нагадую, що це проект tier 1, який має дуже добре нагородити своїх ранніх користувачів. Я би не радив пропускати такі теснети, а також в подальшому я обов'язково зроблю відео, коли вони вийдуть в майнет. Тому обов'язково підпишись на мій канал, а я починаю. Ребят, по даним проекту CryptoRank, ми бачимо, що інвестиційний раунд на сьогоднішній день вони вже зібрали 80 мільйонів. Сам проект оцінюється в 1,8 мільярда доларів. Це Layer 2 проект, такий самий, як zkSync, створений для масштабування ефіра. Проект tier 1, інвесторах Polychain Capital. Нам цього більш чим достатньо для того, щоб в ньому приймати участь. Так, ребят, у моєму телеграм-каналі переходимо по першому пункту, додаємо тестові мережі і нажимаємо кнопку тут. Так, ребят, на цьому сайті нам треба буде додати мережі Layer 1 Ethereum Sepolia і Layer 2 Scroll Sepolia. Спочатку під'єднуємо наш гаманець, нажимаємо MetaMask. У спливаючому вікні MetaMask нажимаємо далі і під'єднатися. Нажимаємо Switch Network. Далі нажимаємо Add to MetaMask, якщо у вас ще нема Sepolia на вашому гаманці. Бачимо, в мене тут справа пише, що on Sepolia already. Значить, якщо у вас таке вибило вікно, значить, у вас є. Якщо нема, то вам треба буде також там підписати в MetaMask, нажати кнопку "Підписати". Далі друге беремо Layer 2 Scroll Sepolia. Нажимаємо Add to MetaMask. У спливаючому вікні нажимаємо Approve і нажимаємо Switch Network. Все, ребят, тут ми з вами додали мережі. Переходимо далі. Тепер переходимо до другого пункту, добуваємо тестовий ефір тут або тут. Я покажу вам дві площадки, де ми зможемо з вами отримати тестовий ефір з кранів. Так, ребят, на цьому сайті будемо добувати тестовий ефір. Отут вказуємо наш гаманець, заходимо в MetaMask, копіруємо адрес, вертаємося, вставляємо сюди, нажимаємо Login and Receive Ether. Далі, якщо ви не зареєстровані, вам треба буде нажати I am first time in Fura Acer. Або якщо ви вже зареєстровані на цьому сайті, то I already have. Нажимаємо сюди. Як бачите, я вже зареєстрований, нажимаємо Login. На цьому сайті вам дасть можливість заклеймити тестові токени тільки тоді, якщо у вас в основній мережі ефіра ERC20 є хоча б 0,01 ефіра. Нажимаємо Receive ETH. Як бачимо, транзакція пройшла. Коли вибило Transaction Sent, значить, таке вікно вибило, значить, наша транзакція пройшла. Якщо у вас на цьому не вийде, я вам оставив ще одне посилання в Телеграмі. Цим сайтом ми вже з вами користувалися в проєкті Taiko. Що тут робимо? Спочатку тут нажимаємо Please Sign Up or Login.
Далі вам також треба буде під'єднатися через ваш Google аккаунт. Sign in with Google. Після чого, коли ви авторизуєтесь, нажимаєте Login In. Після чого вертаєтесь на цей сайт, у вас тут має бути зелена галочка, я просто брав вже тестові токени і в мене не реєструється. Сюди вставляєте свій адрес гаманця, нажимаєте "Я не робот" і нажимаєте Send me Ether. Після чого, ребят, у вас з'явиться такий зелений дощ, значить, все добре і ви отримали ще 0,5 тестових ефіра. Можете і там, і там отримати, як вам зручно. Ну, хоча б нам на сьогоднішній день нам хватить 0,5 ефіра. Далі переходимо по третьому пункту, бріджимо токени ефіра. Нажимаємо кнопку тут. Далі ми з вами попадаємо на офіціальний міст від Scroll. Тут наша задача буде перекинути з Сеполії в Scroll Sepolia і вернути назад там частину. У мене баланс вже відображається. Далі що робимо, ребят? Тут має бути вибрано Deposit to Scroll. Я беру половину, перевожу. Якщо у вас є один, можете переводити там 0,5 ефіра. Коротше, половину від тої суми, яка у вас є. Нажимаємо Deposit Funds. Далі у вас вибиває вікно MetaMask і нажимаєте в самому MetaMask. Ребят, я вам рекомендую, вибиває вікно, да, я вам рекомендую вибрати отут. Не Market, а Aggressive. Агресивний газ. Нажимаєте і нажимаєте кнопку "Підтвердити". Після чого очікуємо, поки пройде транзакція. Бачимо, що все добре, пише Successful. І пише, що ця транзакція буде йти біля 20 хвилин. Тому я рекомендую вам не сидіти біля комп'ютера, не клацати нічого, просто вийти, піти попити чаю, там, покурити сигарету, віддихнути, да, і вертатися десь через півгодини, і тоді дивитися, чи прийшли кошти в Scroll Sepolia. Як це робимо? Переключаємо з Сеполії. Scroll Sepolia, вона в мене в самому низу. Да, і очікуємо, поки отут з'являться кошти. Ребят, пройшло біля 15 хвилин. Бачимо, тестовий ефір в мене з'явився Scroll Sepolia. Далі вертаємося на Scroll Bridge. Тут нам потрібно вивести тепер зі скрола в Сеполію. Нажимаємо Withdraw to Ether. Тут у нас має бути Scroll Sepolia, тут у нас має бути Ethereum Sepolia. І виводимо капелюшечку якусь. Тут, ребят, не важливо кількість токенів, яку ми виведемо, тут важливо сама транзакція. Нажимаємо Withdraw. Далі в MetaMask нажимаємо "Підтвердити". І очікуємо, поки пройде ця транзакція. Ребят, тут також пише, що 20 хвилин, пише Successful, все добре, 20 хвилин будуть йти токени. Обов'язково заходимо Check Your Transaction. Це потребує робити сам теснет. Якщо у вас щось тут не нажимається, не проходить, обов'язково залишаємо фідбек в Діскорді самого скрола. Бачимо Confirmed, все добре. Ребят, дивіться, це вікно не закриваємо через 20 хвилин, коли з'являться там токени в ефірі, нам треба буде заклеймити їх. А поки переходимо далі.
Переходимо по четвертому пункту, робимо свап і додаємо ліквідність. Нажимаємо кнопку тут. Так, ребят, це Uniswap. І тут для початку під'єднуємо наш гаманець, нажимаємо "Підключити гаманець". Нажимаємо MetaMask. У спливаючому вікні MetaMask нажимаємо "Далі" та "Під'єднатися". Так, як бачимо, наш баланс ефіра підтягнувся. Тут зверху пише Scroll Sepolia. Можете перейти в MetaMask, також пересвідчити, що у вас вибраний Scroll Sepolia. Тепер нам треба обміняти токени ефіра на будь-який інший токен. Я буду міняти на оцей GHO, який тут є. Вибираємо його. Буду теж міняти якусь капелюшечку. Після чого нажимаємо обмін і підтвердити обмін. В MetaMask нажимаємо підтвердити. Все, очікуємо, поки наша транзакція пройде. Бачимо перед собою таку зелену галочку, значить, все вийшло. Нажимаємо закрити. І далі, ребят, ми будемо додавати пул ліквідності наші токени. Заходимо сюди зліва, нажимаємо пул. Тут справа беремо нова позиція. Вибираємо токен, який ми тільки що обмінювали. GHO. Тут вибирати можна любу із цих позицій, я вибираю 0,3%. Після чого нажимаємо тут внизу повний діапазон. Я розумію, нажимаємо. Далі вводимо суму. Я буду вводити там 9, ви яку хочете можете внести. Не раджу вводити максимум на всякий випадок. Нажимаємо схвалити. Після чого в MetaMask беремо As Default, нажимаємо далі і нажимаємо Approve. Все, вибило перед нами отакий попередній перегляд. Може підглючувати, може не зразу вибивати попередній перегляд. Тому вам треба, можливо, буде нажати два рази і апрувнути токен GNO. Якщо не виходить, ви можете, коли зробили це, взяти, наприклад, 1% або також там 0,05%. Немає різниці. Після чого нажимаємо попередній перегляд і нажимаємо додати. В вікні MetaMask нажимаємо підтвердити. Очікуємо, поки пройде транзакція. Бачимо перед собою цю зелену галочку, значить, все добре, транзакція пройшла, нажимаємо кнопку закрити. Далі, ребята, тут є наш пул ліквідності, який ми тільки що додали. Нажимаємо на нього. Тут справа нажимаємо видалити ліквідність. І вибираємо кількість, яку ми хочемо видалити. Я буду там видаляти, наприклад, 41%. Нажимаємо видалити і ще раз видалити. В вікні MetaMask нажимаємо підтвердити. Очікуємо, поки пройде транзакція. Бачимо, транзакція пройшла, все добре. Все, на цьому, ребят, сайті ми також все з вами зробили. Якщо у вас виникають якісь помилки або щось у вас взагалі не вийшло зробити, чи на цьому сайті, чи на іншому, не мучте себе, не мучте свою голову, свої мозги, просто виходьте, робіть далі. І якщо в разі чогось, залишайте в Діскорді проекта Scroll свій фідбек про помилку. Це останній на сьогодні пункт, який ми з вами виконаємо. Ми розвернемо смарт-контракт в мережі Sepolia Scroll. По п'ятому пункту переходимо, нажимаємо кнопку тут.
Ребят, ми вже на цьому сайті з вами розвертали смарт-контракт. Дивіться, тут зліва заходимо в папку Contracts, нажимаємо перше Storage Sol, після чого переходимо в ці вкладки і нажимаємо на оцю вкладку. Після чого вибираємо компілятор. Старайтесь вибирати саме свіжий. Зараз у мене це 0821. Вибираємо його. Тут, ребят, нажимаємо Complete Storage Sol. Бачимо, з'явилась така галочка, значить, все добре, спускаємося вниз. Тут вибираємо Inject MetaMask Provider, Inject Provider MetaMask. Обов'язково, ребята, або у вас може просто писати MetaMask. Після чого у вас тут має бути ваш адрес гаманця. Провірили, коли все добре, бачите, що тут адрес гаманця, нажимаємо Deploy. В самому MetaMask нажимаємо "Підтвердити" у спливаючому вікні. Та очікуємо, коли в нас тут з'явиться зелена галочка, отут внизу. Бачимо, ребята, тут зелену галочку, значить, все добре, все в нас вийшло. І ми з вами розвернули смарт-контракт в мережі Scroll Sepolia. Після того, ребят, коли все зробили, вертаємося на Scroll Bridge, нажимаємо тут внизу Claim Funds on Ethereum. Нам пише, що десь за 4 години кнопка Claim з'явиться, стане активною. І тоді через 4 години ви заходите, нажимаєте Claim, підписуєте транзакцію і все. І на цьому, у цьому проекті і в цьому теснеті буде все. Будемо очікувати з вами вихід Scroll в майнет. Я ще раз нагадую, це проект Tier 1. Такі проекти пропускати не можна. Навіть якщо ви до того не приймали участь в скролі, в теснеті від Scroll, обов'язково прийміть участь у цій стадії. Все, друзі, на цьому ми з вами виконали все. Підписуйся обов'язково на мій канал YouTube, постав любий коментар, можеш написати відео, яке би ти хотів бачити далі. Також підписуйся на мій телеграм-канал, зараз вверху буде ссылка справа, де будуть всі посилання на усі сайти, а також багато цікавих ретродропів і темок в криптовалюті. Мій телеграм називається Криптокапітал. Також ти можеш підписатися на Криптокапітал чат, де ми ведемо діалоги про самі проекти. Та ребята задають мені питання, якщо щось не розуміють. Ти можеш робити так само. Дякую, до нових зустрічей.